Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний FM-модулятор, або він називається ще FM-трансмітер від компанії Baseus, модель S09A. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться наліпки, інструкція і також ось такий компактний FM-трансмітер. Під'єднується трансмітер в прикурювач напряму, під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт. Ось так він спрацьовує. В даному трансмітері вбудована функція Bluetooth, тобто можна під'єднати мобільний пристрій через Bluetooth і використовувати трансмітер як гучний зв'язок або передавати музичні файли, які будуть відтворюватись на автомобільній акустиці. Працює все дуже просто, виставляється незайнята FM-хвиля, наприклад, 87,5 FM. Точно така хвиля виставляється на автомобільній магнітолі, і вони в тандемі працюють і відтворюють все, що ви передаєте на трансмітер. Також відтворювати можна через USB роз'єм повноцінний, є також USB роз'єм для зарядки. Для гучного зв'язку також є вбудований мікрофон. Ще є слот під карти пам'яті microSD, через них також можна відтворювати музику. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.